Всеукраїнський меморіальний марш, в якому взяли участь народні депутати України, члени парламентської фракції Партії регіонів, розпочали з покладання квітів до пам'ятника вічної слави на могилі невідомого солдата, що на площі Слави у Києві. Цей захід ініційований Партією регіонів як шана тих, хто ціною власного життя врятував світ від фашизму у роки Великої Вітчизняної.
Это святой праздник. Не было бы этого праздника, не было бы нас, не было бы независимой Украины. И мы благодарны нашим ветеранам, нашему старшему поколению, что они смогли сделать так, чтобы этот праздник был сегодня.
Наші батьки, діди, прадіди просто зробили неймовірну справу, вони визволили Україну від загарбників. І, на мій погляд, нам, молодим людям, молоді, всім треба пам'ятати про це. І оцей марш якраз цьому присвячений, щоб ми ніколи не забували тих, хто загинув за нашу свободу, за нашу волю. І віддати належне тим, хто, слава Богу, сьогодні ще живий з нами.
Колону очолили перший заступник голови Партії регіонів Володимир Рибак, перший заступник голови парламентської фракції Партії регіонів Михайло Чечетов, голова Київської міської держадміністрації Олександр Попов. Серед тих, хто взяв участь у марші, були народні депутати України від Кривого Рогу Костянтин Павлов та В'ячеслав Задорожній. Учасники маршу пронесли державні прапори, таблички з датами та назвами населених пунктів, які у сорок третьому — сорок четвертому роках від фашистських загарбників звільнили радянські війська. Колона прийшла до Європейської площі, де на завершення пройшов святковий мітинг-концерт.